Привіт! В цьому відео ти дізнаєшся, наскільки людина може спрогресувати за 2 місяці в сфері дизайну на моєму прикладі. День перший. В цей день я, надивившись всіляко контенту на YouTube і зловивши мотивацію, вперше запустив GIMP. І в ньому я працював цілий місяць. Чому саме GIMP? Тому що там котик. Думаю, питання закрите. І в цей же день, не дивлячись на ніяких гайдів на Ютубі, я зробив свою першу роботу, яку вже в той час прозвали шедевром. Так і закінчився перший день. З другого по сьомий день. За ці дні сталося багато, але як мінімум мене взяли перше замовлення. В той день я був настільки щасливий, як в той день не був щасливий ніхто. Мене попросили покращити прев'ю клієнта, і, звісно, я погодився. Через 4 години мене вдалося зробити ось таке прев'ю. А зараз можете побачити ще роботи, які я робив на цьому тижні. З 8 по 14 день. Цей період був один з самих складних за весь час. Замовлень не було, прогресу в скілі я теж не бачив. Ну от зрівняйте мої перші роботи і які я робив на той час. Хотілося все кинути і просто піти плакати в подушку. І ще в цей час я створив свій TikTok і Telegram канал, на який ви можете залюбки підписатися. Ссылка буде в описі під цим відео. Поки монтував це відео, мій TikTok забанили. Назавжди. Дякую. З 15 по 22 день. Цей тиждень був продуктивним, ну як мінімум я скачав Фотошоп. Ну як скачав? Цей тиждень я почав дивитися багато корисного контенту, який допоміг мені покращити свій скіл. Якщо ви теж хочете покращити свій скіл, повторюйте і ще раз повторюйте, навіть за мною. Ось вам прев'ю, яку вам треба буде повторити в своєму стилі. Можете прислати мені її в Telegram, буде цікаво подивитися на ваші роботи. Або роздрукуйте і принесіть мені додому, я живу тут. А це роботи, які я зробив за цей тиждень. З 23 по 30 день. За цей місяць мій скіл значно виріс. Можете зрівняти найкращу роботу за перший тиждень і найкращу роботу за цей місяць. Тут ви можете побачити найкращі роботи за цей місяць. З 31 по 40 день. За ці 10 днів мене встигли кинути на гроші і не на малу для мене суму 600 гривень. Але це тема для окремого відео. Тому давайте я просто покажу вам свої роботи за цей тиждень, і ми підемо далі. З 40 по 50 день. Ці 10 днів були самими продуктивними за весь час. Я робив по прев'ю кожен день і по два відео в TikTok, які мені заблокували. Ось приклади моїх робіт за ці 10 днів. З 51 по 60 день. За ці 2 місяці я покращив свій скіл, зіткнувся з обманом, з'їв 8 пачок желейок Гамі Ямі і отримав безцінний досвід, який би не отримав, якби не почав займатися дизайном. Тому дякую за перегляд, підписуйтесь на цей канал, на телеграм-канал і до зустрічі!